В техніці пастелі. Полюбляю пейзажі, полюбляю натюрморти. Взагалі люблю малювати. І для душі, і для портмоне.
З покликанням і з душою, так? Ну що ж, бажаю вам успіхів, доброї виставки і хороших поціновувачів вам.
Дякую.
Всім благ.
Ті, хто зібралися сьогодні у виставковій залі Полтавського художнього музею, я думаю, що сьогодні відбувається довгоочікувана зустріч. Всі, хто знайомі з творчістю Павла Мотієнка, давно чекали цього сміливого кроку в його житті, тому що він нарешті зважився зробити персональну виставку в художньому музеї у Полтаві. Це досить визнаний художник, широко відомий і в Україні, і за її межами, але нарешті в нього є, з'явилася така можливість, бажання для того, щоб поділитися своєю творчістю зі своїми земляками-полтавцями. Взагалі, трошки я розкажу його біографію, може не всі знають. Він народився п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Харкові, ну, практично полтавець. Навчався в Полтавській художній школі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році закінчив Московське художньо-промислове училище імені Калініна. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому Полтавський державний, тоді нині це Національний університет педагогічний імені Володимира Галактіоновича Короленка. Будучи людиною дуже скромною і, як я вважаю, дуже високих моральних якостей, він дуже завжди з великою любов'ю згадує своїх вчителів у мистецтві. Першу вчительку Віру Петрівну Ніконову, Тетяну Кусайло, Сергія Гноєвого, Сергія Роя, Валерія Мозока – це ті художники, яких він називає серед кола своїх вчителів, тобто тих, хто зробив величезний вплив на формування його як у особистості у мистецтві. Також захоплюється він творчістю Каміля Пісаро, Клода Моне, Івана Шишкіна, Архипа Куїнджі, Ісаака Левітана. Я думаю, що перелік цих імен, добре відомих всім присутнім у залі, звичайно ж, десь народжувався в пам'яті кожного, хто прийшов сьогодні у виставкову залу до нас у художній музей, тому що, я думаю, ви в багатьох його роботах побачили вплив класики, класиків живопису, тих класиків, з творчістю яких ви можете познайомитись також і в експозиції нашого музею на першому поверсі, і тих класиків, з якими формувалася і зростала особистість багатьох небайдужих до мистецтва людей.
Я хочу сказати, що справді Павло Мотієнко – це художник, який широко відомий на теренах всього світу, адже його роботи зберігаються у приватних збірках не лише України, але й Росії, Бельгії, Німеччини, Франції, Сполучених Штатів, Штатів Америки, Ізраїлю. Техніка, якою володіє Павло Мотієнко, має таку широку назву «Пастель». Він, власне, і виставку свою так назвав «Пастель». Але я думаю, що для кожного поціновувача мистецтва є очевидним те, що художник представив на розсуд глядача свої авторські техніки. Адже чистої пастелі тут в цих роботах ви небагато знайдете. А є свої секрети у автора. Секрети, коли він є, використовує, крім пастелі, ще й акварелі. І так само, як і акварель, пастель – це надзвичайно складна техніка. Тому що це не можна замалювати, це не можна переробити. Треба бути абсолютно мати тверду руку, мати прекрасний малюнок, а точність рисунку – це те, що відрізняє художника професійного від художника-аматора. І мати відчуття кольору, простору і відчуття композиції. Це всі ті якості, які притаманні творчості самого Павла Мотієнка. Його роботи надзвичайно ліричні. Я б назвала його майстром камерного пейзажу. Кожен, хто прийшов сьогодні до виставкової зали і ще матиме щасливу нагоду познайомитися з його творчістю, я думаю, не буде сприймати цю експозицію як дещо узагальнене. Кожен, хто е, захоче долучитися до е, творчості цього майстра, відчує інтимність, ліричність і дуже особистісне ставлення до кожного куточку природи, який зобразив Павло Мотієнко у своїх творах. Здавалося б, дуже прості теми, пейзаж, і дуже знайомі для нас теми. І все те, що ми бачимо кожного дня, те, що оточує нас у побутовій повсякденності. Але я хочу сказати, що художник зумів ці абсолютно буденні речі підняти до вершини чогось такого возвишеного і небуденного, величного дещо, але більше, знаєте, неземної краси. І я думаю, що художник, який, здавалося б, використовує такі елементи гіперреалізму і абсолютно реалістичний в своїй творчості, в той же час він дуже далекий від архаїчності в своїй творчості. Він абсолютно сучасний і зумів сучасними засобами, сучасними методами, сучасним баченням власним Осучаснити потаємні, вічні куточки природи Полтавщини, Криму і всіх тих, де йому довелося зупинити свій погляд. Неймовірна поетичність його творів. Біля кожної роботи можна складати вірші, можна згадувати свої мрії і можна мріяти про майбутні якісь подорожі і пошуки. Я хочу сказати про те, що, звичайно, те, що кидається перше в очі, коли дивишся на роботи вже професійним оком, а не оком стороннього глядача пересічного, це його неймовірна працелюбність і працездатність. Знаєте, перше враження може бути таке, що ці роботи створив закоханий юнак або дівчина. Але коли придивишся уважніше, то розумієш, скільки багато праці, наполегливості, абсолютно чоловічих, мужських якостей Мотієнкові довелося прикласти для того, щоб ці роботи сьогодні побачив глядач. Я хочу сказати, що у цього художника велике майбутнє. Окремі е, штрихи, куточки, якісь такі, знаєте, є е, пошуки цього автора, які говорять про те нам всім, що цей художник стане колись відомим і визнаним у всьому світі. В цьому йому повинен допомогти лише Бог. Треба опинитися в потрібному місці в потрібний час. І у цього художника буде дуже величне майбутнє. І ми будемо пишатися тим, що сьогодні Полтава щиро радіє з того, що серед нас живе така непересічна, талановита, порядна, красива людина, художник Павло Мотієнко. Давайте привітаємо його оплесками.
Багато викладачів, які пам'ятають, як це було, але це не важливо. Нам завжди дуже приємно, коли наші випускники знаходять себе в житті. І е, Пашина виставка і Пашини, Пашина творчість є приводом для того, щоб сказати нашим сьогоднішнім студентам, які себе шукають, що себе знайти можна. Я думаю, що вони переглянуть виставку, і я думаю, що Паша, пора вам на кафедрі показуватися. Ми ці роки вас не бачили і не чули про вас нічого, на жаль. А особисто від себе хочу сказати вам спасибі за чудовий Крим, який в ваших роботах, оцей дух кримський, кримського повітря, Кримського моря, Чорного моря, він відтворений з надзвичайною точністю і Враження такі самі, наче ти побував на березі Чорного моря. Спасибі вам, бажаємо вам успіхів у творчості, бажаємо, щоб у вас були шанувальники вашої творчості і продовжувалась ваша творчість в ваших гарних роботах.
Так отож, так отож, Паша, так приємно. Е, ну, хто мене не знає, я настоятель Свято-Миколаївського храму міста Полтави. І зараз займусь такою хвилинкою самореклами невеличкою. От все, що в Полтаві доброго відбувається, воно починається там, в Миколаївському храмі. Е, можете прийти перевірити. Е, я про що хочу сказати? Що, безумовно, що Павла вже років двадцять, може і більше, ми знайомі, все добре, але нижній ряд іконостасу от в нашому храмі, це саме він розписував. І от в мене зараз, от сидячи, я думаю, що треба у, у Паші якийсь там сертифікат попросити, щоб коли там е, е, буду десь там, ми, ми проспекти будемо готувати про Миколаївський храм, і там е, іконостас писав відомий в світі художник Павло Мотієнко. От я думаю, що ми це зробимо, Паша, якусь там е, щось там зробиш таке. Але е, що хочу сказати, що от сьогодні, коли я зайшов на цю виставку, то основне, що мені хочеться сказати, і про ці роботи, і про ті роботи, які я бачив. Ну, по-перше, Паша, він такий безнадіжний перфекціоніст. От що, що б там не було, він буде добиватися якоїсь досконалості. І от, Паш, ти ростеш. Ти ростеш, і я це бачу, і не тільки я це бачу, це всі бачать. Ну і дай Боже, щоб в тебе ще планів було набагато більше, ніж те, що ти досяг.
Дякуємо за те, що він нарешті зважився на такий для нього дуже сміливий і серйозний крок. І вітаємо вас з цією виставкою. Ви справді подарували всім нам радість і насолоду. Я хочу вам подарувати на згадку про цю виставку альбом нашого музею ювілейний. Я думаю, видавець, який нам допоміг зробити це шикарне видання, Сергій Говоров, тут в залі. Я також дякую вас. Буклет, який ви тримаєте в руках, це теж робота Сергія Говорова. І, знаєте, так багато гарних людей збирається навколо цього художника, що ми йому теж вдячні за те, що він нарешті зважився. Отже, вітаємо оплесками автора Павла Мотієнка.
Добрый вечер. Я хотел бы поблагодарить всех вас за ваше участие, за вашу помощь, за ваше внимание. Не только сегодня, а на всем протяжении моей жизни. Здесь есть мои друзья, с которыми я знаком очень долго, которые мне помогали. Здесь есть моя семья, с которой терпела меня все это время, пока я занимался выставкой. Вот здесь есть люди, которые мне помогали. Спасибо вам.